Вітаю, друзі! Мене звати Дар'я Брило і я співвласник фітоцентру, магазин вітамінних комплексів, і ми для своїх споживачів, клієнтів обираємо лише найякіснішу продукцію. В тому числі в нашому асортименті є олія холодного віджиму, адже це натурально, якісно і корисно для здоров'я. Ви бачите великий асортимент олій, і це тільки, мабуть, 1/3 із асортименту. Я, наприклад, коли мої клієнти питають, а яку олію обрати для смаження, це буде найкраща олія з гірчиці. А яку краще обрати олію для пам'яті для діток? Це, можливо, буде волоський горіх. Чорний кунжут дуже класний для опорно-рухової системи. Коли ми говоримо про комплексне здоров'я, це комплексний підхід, і вітаміно-мінеральні комплекси, і фізичне навантаження, і правильне харчування. Тому обирайте для себе на кухню корисну олію холодного віджиму. Холодного віджиму.